Привіт! Мене звати Марійка Бавах, і ми продовжуємо з вами вивчати арабський алфавіт. Сьогодні у нас з вами вже другий урок. Якщо ви бачите мене вперше, в описі до цього відео я залишу свій інстаграм. Якщо вам цікаво вивчати іракський діалект, підписуйтеся. Літературну арабську мову я не вивчаю. Вивчаю тільки письмо та читання іракський діалект та розмовну частину іракського діалекту без читання та письма. Це букви, які ми сьогодні вивчимо. Нагадую, що ми не вчимо букви по порядку, так як вони стоять в алфавіті. Ми вчимо букви так, щоб я змогла вам скласти потім з букв, які ми вивчили, певне слово, щоб ви вже могли читати на перших уроках. Перша буквочка, яку ми вивчимо сьогодні, це буквочка Айн, Айн, Ай, Айн. І аналога її в українській, російській, англійській мові немає. Вона дає звук горловий такий. Ми на уроці детальніше поговоримо про цю буквочку Айн, Ай, Ай, Ай. Вона пишеться в декількох варіантах, навіть в чотирьох варіантах в слові. Отак. Бачите, отак вона пишеться. Верх менший, низ більший. Це вона пишеться самостійно або в кінці слова, якщо перед нею стоїть еліф, тобто буква, з якою вона не з'єднується. На початку слова вона стоїть так, пишеться, не стоїть, посередині. Точніше, навіть вона має так. Тобто вона йде сюди, з'єднується і так. Це буква Айн. В кінці вона ще стоїть так. Тобто, якщо перед нею стоїть буквочка, допустим, Т, вона буде з'єднуватися з буквочкою Т і буде виглядати так. Якщо буде перед нею стояти буквочка Еліф, то вона буде писатися так. Айн. Наступна буквочка Гайн. Буквочка Г. Г дає звук. Г. Це люди є, які, буває, не можуть вимовити буквочку Р, і вони кажуть Г, Г, Г. Тому я перекреслила отак, позначила її, тому що теж немає такої букви в українській мові, щоб я могла її позначити. Вона по формі аналогічна буквочці Айн, але вона з крапочкою на горі. Так само аналогічно вона пишеться. Окей? Наступна буквочка, яку ми сьогодні вивчимо, це буквочка Фа. Звичайний наш український звук Ф.
F. На початку вона пишеться F. Всередині F. Наступна буквочка — це буквочка Q. Коф. Дає звук Q, Q. Тоже горловий Q. Вона на початку і всередині, бачите, вона пишеться як буквочка F, тільки вона з двома крапочками. Но самостійно і в кінці слова вона йде нижче лінії. Буквочка F на лінії, але вони йдуть нижче лінії. От, наприклад. Вот. Наступна буквочка лям, це буквочка Л. Вона м'яка. В українській мові Л тверда, а тут Л м'ягенька. Л. Вона, коли в кінці або самостійно пишеться, трошки йде нижче лінії. Всередині і на початку слова, на початку вона в цю сторону з'єднується, а всередині вона з'єднується з двох сторін. Не будемо путати її з буквою Еліф, тому що Еліф з'єднується в цю сторону. Вона після себе не з'єднується більше ніколи. І всередині Еліф виглядає так же. Це Еліф. А Ель всередині виглядає отак. Вона з'єднується з двох сторін, щоб ми це не плутали. Наступна буквочка кяф – це звичайна українська буквочка К, К. Вона пишеться отак. Тут така маленька, якби есочка. На початку і всередині вона пишеться отак. Наступний буквочка мім. Ми. Вона пишеться отак. Отак. От бачите, якщо буквочка F іде, то буквочка F ми з'єднуємо її знизу, вона йде. А буквочка М згори. Буквочка М згори. І наступна буквочка, остання, це буквочка Г, звук Г. Ця буквочка є лише в діалекті. Вона пишеться дуже схоже до буквочки К, тільки вона має ще таку паличку зверху. Це буквочка Г. Вона пишеться однаково. На початку, всередині, в кінці однаково ця буквочка пишеться. І вона є лише в іракському діалекті.